Слава Україні! Героям слава! У нас сьогодні гарна погода, знов сонечко, перед цим два дні лило з відра. І я ловлю момент, щоб показати вам свою сапфірату. Я вам її показувала вже в бутонах. Це її еквадорське замовлення, дякуючи дівчаткам з клубу. До мене прийшла шикарна-шикарна рослина. Рослина з досить таки хорошою кореневою системою. І за цей час, що вона у мене, вона витягнула ось тут два молоді рости. І були одні чохли. Чохли були порожні, але їй у мене сподобалось, і вона сформувала бутони, які ви вже бачили, і паралельно вирішила проквітнути. Що можу сказати? Ну, квітка вона, вона аристократка. Та як тут у нас є, взагалі сапфірата, це у нас є кахменіана на максимум церулія, і в результаті вийшло таке дитятко. Скажу, що нічого зайвого, все просто ідеально. Сепалії, петалії, колір. Є один недолік, що насправді, о, мій Тадей щось там чудить, насправді вона блакитна, е, горличко в неї там жовте, прожилки не рожеві, а темно-фіолетові, і ось там далі такий перехід, то він блакитний. В результаті камера показує все рожеві відтінки. Чому так, я не знаю. Може, тут на сонечку буде краще видно. Спеціально так поставила, щоб у нас одна квітка була в затінку, а одна була на сонці, щоб можна було краще передати її колір. Тут більше блакиті, більше рожевого. Не, навіть не можу передати. Ну, от камера не передає, не мож. Не мож. Можливо, якісь є спеціальні прибори, але у мене нема. Отож, коли я її отримала, не знаю, чи я розповідала, коли я отримала, я її, як завжди, прокупала у розчині від грибку, потім замочила її у суміші своїх стимуляторів гідропоніки. Це так роблю я, я не кажу, що це порадила мені одна дуже хороша коліжанка, дві хороші коліжанки, Юля і Світла... Юля і Світлана. Вони цим користуються, і я собі вирішила спробувати. І моїм орхідеям зайшло. Тобто це... <laughs> О, мій Тадей вже кричить. Ось так. І посадила у кору середньої фракції разом із мохом. Ось такими, не знаю, чи отак буде видно краще.
І з такими от, як сендвіч, от такими. Відповідно, воно внизу дало мох, і воно так як по фітілю, воно йде догори і напивається. Поливаю поливом, проливом, і вона, бачите, у мене на підвісці. Внизу дно не пробите. Тобто, якщо це, вона не капає, просто собі збоку злила, до речі, я тільки полила, ось так от злила зайве, і все, і тобі нічого не капає, бо тому що вона у мене підвішена на кухні над моїми фаленопсисами. Ось то віконечко їй зайшло. Ось так, все, полив по мірі підсихання, трошки з добривами, трошки без добрив, але вона адаптувалася чудесно. Ось така ось красуня. На цьому все. Слава Україні! Героям слава!